Як військовому скоріше адаптуватися до мирного життя?
Коли людина повертається там, де були вибухи, там, де були інші умови, і в мирне життя, а люди ходять в магазин спокійно, свободно, це викликає дуже таке внутрішнє, мабуть, як схвилювання. Перша рекомендація – це, мабуть, дайте собі час. Дайте собі час адаптуватися, коли ви приїхали додому. Побудьте з собою стільки, скільки вам потрібно, щоб ви усвідомили і зрозуміли, що ви вже вдома. Тобто, щоб переключилися з режиму бій на режим дом. По-друге, зверніть увагу на те, на ваші думки та вашу поведінку. Спробуйте згадати, яка вона була раніше і як зараз. По-третє, зверніться до консультанта або до психолога, щоб ви могли отримати саме ту допомогу, яку вам потрібно. Бо саме з психологом або з консультантом ви обираєте саме вид терапії, яка вам необхідна на зараз.